Години. Я в домашніх умовах з власного самогону виготовляв наливки та настоянки для власного споживання, що чинним законодавством дозволено. Поліцейські Сушко В В та Трайдакало Є В хотіли, щоб я їм платив гроші за свою діяльність. Коли я їм відмовився платити гроші, вони відкрили на мене кримінальну справу по статті двісті чотири Кримінального кодексу України підакцизні товари. Але я все одно відмовився їм платити. Тим паче, що на той момент я вже настоянками не займався. Тоді Сушко В В та Трайдакало Є В вирішили в мене забрати мою колекцію пляшок та настоянок. Щоб свої злочинні дії якось узаконити, поліцейські відкрили на мене другу кримінальну справу по статті двісті чотири Кримінального кодексу України. Та як двічі не можна притягувати до кримінальної відповідальності за одне і те саме правопорушення, тоді поліцейські захотіли перекваліфікувати з статті двісті чотири Кримінального кодексу на статтю сто сімдесят шість К У П А П, щоб я заплатив штраф в розмірі п'ятдесят гривень, на що я відмовився і сказав, що подаю на них скаргу в Д Б Р, та як закон не порушував. Тоді поліцейські Сушко В В та Трайдакало Є В вирішили посадити мене за грати, підстроївши псевдопідпал Трайдакала Є В, та сфабрикували третю кримінальну справу, що їм і вдалося завдяки продажним прокурорам та суддям. Я за сорок років ні разу не порушив закон, але після того, як відмовився платити гроші поліцейським, на мене відразу відкрили три кримінальні справи. Це ще раз доводить те, що в поліції працюють одні злочинці, яких прикривають прокурори та судді. Висновок. В Козятині проти закону не коли дають хабар, а проти закону, коли хабар не дають.